У громаді триває збиральна кампанія кукурудзи та незабаром аграрії розпочнуть цикл весняно-польових робіт. Як повідомила Марина Геремес, у останніх є можливість отримати насіння від продовольчої сільгоспкомпанії.
Продовольча та сільськогосподарська організація ФАО розпочала прийом заявок на отримання насіння ярих культур, таких як пшениця та ячмінь. Заявки можуть подати юридичні особи, такі як фермерські господарства та товариства з обмеженою відповідальністю, та фізичні особи-підприємці, які обробляють від десяти до п'ятисот гектарів. Заявки подаються виключно через Державний аграрний реєстр до десятого березня.
Паралельно діє ще декілька програм, за якими можна отримати і мінеральні добрива, але аграрії Шосткинської громади не можуть скористатися нею, оскільки територія внесена до переліку територій імовірного проведення бойових дій. За словами Миколи Ноги, відділ агропромислового комплексу розглядає шляхи, як мешканцям Шосткинської громади надати можливість реалізувати городину на міському ринку.
Ми хочемо організувати, щоб наші жителі наших сільських територій мали можливість привозити свої сільськогосподарські продукти для реалізації на нашому базарі, щоб це покращили умови і обслуговування для цих громадян, щоб це було пристосовано до автобусних маршрутів і таке інше. Тобто цілий комплекс робіт, який, Маріна, вам треба очолювати.
У громаді продовжують фіксувати випадки захворюваності на коронавірус. Про це повідомив Олександр Жук.
За минулий тиждень ми спостерігаємо зменшення хворих на гострі респіраторні вірусні інфекції. Амбулаторно лікуються шість хворих на ковід дев'ятнадцять. За вакцинацією звернулося сто тридцять осіб на минулому тижні.
За інформацією директора Шосткинського центру медико-санітарної допомоги, медики проходять навчання для надання психологічної допомоги тим, хто цього потребує.
Найближчим часом розпочнемо роботу і будемо надавати психологічну допомогу на первинному рівні.
Центральна районна лікарня продовжує співпрацю з міжнародними благодійними організаціями. Наразі у закладі триває встановлення генератора. За інформацією очільника лікарні, у інфекційному відділенні продовжують надавати допомогу хворим на ковід.
В інфекційному відділенні шість хворих на ковід знаходиться, з них чотири дитини, виписано за минулий тиждень п'ять осіб, тобто стабілізувалося на певних цифрах, але хворі поступають дуже важкі, я маю на увазі дорослі в першу чергу. Двоє чоловік довгий час були на центральному кисні, тобто вже якщо підхоплюється якась важка вірусна інфекція, все одно виходить з неї. Тому по прогнозам це ще планується березень місяць, потім піде на спад, тому всіх закликаю максимально ці дні поберегтися від інфекцій.
Як повідомила під час апаратної наради начальник управління освіти Наталія Сергейко, освітяни громади шукають нові напрямки, як допомагати військовим на фронті.
Викладачів та вихованців станції юних техніків. Виготовили одинадцять ліхтарів з акумуляторами підвищеної ємності, пауербанки великої ємності. Також прототип сухопутного інженерно-розвідувального робота, призначення якого полягає у виявленні вибухових пристроїв. Ремонтуємо техніку, рації, ліхтарі, акумулятори, дрони. Наразі працюємо над виготовленням прототипу станції, яка буде допомагати нашим бійцям. Ця станція на зразок EcoFlow.
Також у закладах освіти посилено увагу до епідеміологічної ситуації. Тривають обстеження педпрацівників. Зокрема, взято зразки для П Л Р-тестів більш ніж у чотириста п'ятдесяти педагогів. Всі тести негативні.